Прогноз погоди в Україні з 19 по 21 січня. В п'ятницю 19 січня погоду правобережжя України визначатиме гребінь антициклону. На лівобережжі циклон та зона холодного фронту. На заході та півночі країни вітер північний 5 пориви 10 метрів за секунду. В горах Карпат 9 пориви 15. В центрі та півдні країни вітер південний з переходом на північний 5 пориви 10. І на сході вітер південний 6 пориви 12, місцями на Донбасі пориви до 15 метрів за секунду. Переважно хмарно. На заході вранці часом місцями сніг, мокрий сніг. Вдень на Волині та Рівненщині без опадів. На решті території західних областей часом місцями сніг, в горах хуртовина, на дорогах ожеледиця. Вночі 20 січня часом місцями слабкий сніг. На півночі 19 січня часом місцями сніг, мокрий сніг. Вночі 20 січня часом місцями слабкий сніг, на дорогах ожеледиця. В центрі протягом дня 19 січня часом місцями дощ, мокрий сніг. Вночі 20 січня на Дніпропетровщині та Кіровоградщині без суттєвих опадів. На решті території часом місцями сніг, на дорогах ожеледиця. На півдні протягом дня часом місцями дощ, на півдні Одещини без опадів. Ввечері після 20 години та вночі 20 січня часом місцями дощ, мокрий сніг. На півночі Одещини та Миколаївщини вночі 20 січня сніг. На дорогах місцями формування ожеледиці. І на сході 19 січня протягом дня і вночі 20 січня часом місцями дощ. На Харківщині вночі мокрий сніг, сніг. Температура повітря вночі на заході коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень 0-3. На Закарпатті до плюс 1 градусу тепла. На півночі вночі мінус 1 плюс 1, вдень 0 мінус 2. В центрі вночі 0 плюс 8, вдень на Вінниччині плюс 1 мінус 1, на решті території 0 плюс 9. Ввечері заток холоду на Вінниччину, Черкащину, Полтавщину та Кіровоградщину 0 мінус 3. На півдні країни вночі 0 плюс 9, в Криму до плюс 12, вдень від 3 до 12 градусів тепла, в Криму до плюс 14. І на сході вночі та вдень плюс 2 плюс 6. В суботу 20 січня погоду визначатиме переважно улоговина циклону та зона фронту оклюзії. Через Азовське та Чорне море проходження холодного фронту з хвилями. Вітер на заході південно-західний, західний 7 пориви 14 метрів за секунду. На Закарпатті нестійкий 3-5 метрів за секунду. На півночі вітер західної чверті 5 пориви 11 метрів за секунду. На Житомирщині вночі 21 січня пориви до 15 метрів за секунду.
В центрі вітер північно-західний 5 пориви 11 метрів за секунду. На півдні та сході вітер північний 6 пориви 12 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На Волині та Рівненщині після обід часом місцями сніг, хуртовина. На Львівщині, Тернопільщині та Хмельниччині до 20 години вечора без опадів. Після 20 години часом місцями сніг. На Закарпатті та в Чернівецькій області 20 січня без опадів. Вночі 21 січня часом місцями слабкий сніг. На дорогах ожеледиця. На півночі протягом дня 20 січня часом місцями слабкий сніг. Ввечері після 20 години та вночі 21 січня часом місцями сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиця. В центрі протягом дня часом місцями слабкий сніг. На Дніпропетровщині та Кіровоградщині місцями помірний сніг. Вночі 21 січня слабкий сніг очікується на Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині та Полтавщині. На дорогах ожеледиця. На півдні протягом дня 20 січня часом місцями сніг, мокрий сніг. Місцями заряди сильного снігу. На дорогах ожеледиця. Вночі 21 січня, крім Криму, без опадів. І на сході 20 січня протягом дня часом місцями сніг, мокрий сніг. Вночі 21 січня без опадів, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі на заході від 3 до 12 градусів морозу, місцями в горах вночі до мінус 15, вдень 0 мінус 4. На півдні Львівської та Закарпатської областей вдень до плюс 2 градусів тепла. На півночі країни вночі від 4 до 12 градусів морозу, вдень 20 січня мінус 3, мінус 9. В центрі вночі 0, мінус 7, вдень 0, мінус 4. На півдні вночі мінус 3, плюс 3, в Криму плюс 3, плюс 8, вдень мінус 1, плюс 1, в Криму 0, плюс 5. І на сході вночі від 2 градусів морозу до 5 градусів тепла, вдень 0, мінус 2. На півдні Донеччини до плюс 2. І в неділю 21 січня погода визначатиме переважно гребінь антициклону. Вітер від нестійкого 3-5 метрів за секунду до північно-західного 7 пориви 14 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході без суттєвих опадів. На півночі вдень часом місцями слабкий сніг, вночі без опадів. В центрі часом місцями сніг, вночі 22 січня без суттєвих опадів. На півдні та сході країни 21 січня вдень часом місцями слабкий сніг, вночі 22 січня без опадів. Температура повітря вночі на заході мінус 1, мінус 10, місцями в горах до мінус 14, вдень 0, мінус 4, на Закарпатті до плюс 2. На півночі, вночі та вдень мінус 1, мінус 7, в центрі вночі мінус 1, мінус 7, вдень 0, мінус 4. На півдні вночі мінус 1, мінус 7, вдень мінус 2, плюс 2. І на сході вночі мінус 5, мінус 10, вдень 0, мінус 7.